Оприлюднені електронні листи у справі Джеффрі Епштейна свідчать про його можливі контакти з Путіним. Про це повідомляє The Standard. За даними видання, ім'я російського диктатора фігурує більш ніж на тисячу сторінок матеріалів справи, а Москва згадується майже десять тисяч разів. У документах йдеться про ймовірні зустрічі Епштейна з Путіним, також про можливе використання сексуального компромату в інтересах Кремля. Американські спецслужби вважали, Епштейн мав тривалі зв'язки з представниками російської мафії. Як повідомлялося раніше, у матеріалах справи також є фрагменти, де Епштейн заявляє про готовність допомагати російським дипломатам у розумінні Дональда Трампа. Політолог Володимир Цибулько з нами. Слава Україні! Ранку доброго, пане Володимире.
Героям слава, доброго ранку всім.
А це зима вхурделила вчергове на правду, але про справу Епштейна можна говорити як сніг на голову. З іншого боку, я просто вирішив сьогодні з цього розпочати, тому що, знаєте, ну дуже багато цікавого несеться. З іншого боку, ще що хотів би запитати, зокрема, у вас. А що, ви думаєте, чи хтось інший, думає, так само прикидає для себе? Спецслужби не вели Епштейна, не розуміли, що відбувається? Ну, бо, судячи таком з глобального масштабу цієї справи, то, в принципі, таке прогавити ну просто неможливо.
Ну, <laughs> треба сказати, що вагома частка архіву Епштейна – це саме доповідні записки спецслужб. Тому там багато публікацій в пресі, але доповідні записки спецслужб там, значить, дуже багато. Звичайно, що для оприлюднення вони підретушовані, бо спецслужби стараються подавати так інформацію, щоб не було зрозуміло, ну, яке джерело в оточенні могло повідомити ці деталі.
Так.
Тому, ну, от така особливість. Насправді, довкола Епштейна там же було змагання цілого, цілої лави широкої спецслужб, починаючи від Ф С Б, закінчуючи Мосадом. Ну, я думаю, що Мі шість там точно, і німці точно там були, і всі вони щось фіксували. Мало того, вони були донаторами цього процесу. Тобто, наскільки відомо, саме Ф С Б організувала поставку живого товару, прости господи, за такий вислів. Тобто, в оточенні Епштейна ошивалося ціла купа росіян. Ну і вони фігурують у всіх записках. Ну, мені здається, що найсмішніше в цій історії є Ілля Пономарьов. Чомусь якраз е, Російсь-, цього російського опозиціонера, який живе в Україні, якось так дуже швидко підсвітили, що він є в цьому списку, але він дуже комічній історії, бо про нього доповідалося як про перспективного лідера Росії замість Путіна, <laughs> що, що виглядає дуже дійсно комічно доволі.
Угу.
Ну, але ж і українська сторона там засвідчена добряче, тому що, по-перше, відома історія про пошук Епштейном е- партнерів для заходу на український банківський ринок у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках. Ну і висловлювання, е- яке фігурувало у е- колишнього заступника міністра закордонних справ, точніше, міністра закордонних справ Словаччини, а потім і президента Генасамблеї ООН у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках Мирослава Лайчака про те, що в Києві гарні дівчата, такі ж гарні, як, як і колись. Тобто, ну, очевидно, що у, у всіх цих масних е, обмінах е, інформацією е, існували певні програми щодо України.
Пане Володимире, але взагалі, <clears throat> потім перейдемо до внутрішнього нашого з вами життя в Україні, зокрема, але наскільки це реально, як дехто зазначає, могло б і повпливає зараз навіть на ту конструкцію світопорядку, геополітики, яку ми маємо зараз, і взагалі поява цих матеріалів станом на сьогодні, причому в такому масштабному ключі, що може бути пов'язано?
Ну, існує багато всіляких таких усталених навіть стереотипів, що політичні лідери, які ну, прориваються на великі верхи і опановують неймовірною владою, вони всі схильні до сексуальних девіацій. Тобто, ну, тут це ніби не є новацією, завжди говорили і про Муссоліні, про його тисячі жінок, про Гітлера, про його збочинські е, якісь е, вправи, ну і тому подібне. Ну, ми ж бачимо навіть поцілунок в животик дитини е, товариша Путіна, наприклад, е, ну, і, е, що, очевидно, мабуть, не допомогло в житті об'єктові цілування. Тобто, зрозуміло, що е, всі чекають якоїсь зміни е, балансів, але навряд чи вони будуть, тому що, як правило, така інформація використовується для внутрішньої політики. Я от згадував Мирослава Лайчака. Лайчак донедавна був радником з питань безпеки прем'єр-міністра Словаччини Фіца.
Лайчак зробив блискучу кар'єру, треба сказати, дипломатичну. Але зараз він подав у відставку, бо, ну, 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 бо засвітився, і Фіцові це не потрібно. Тому, ну, от ми бачимо перші такі наслідки. Ну, ми знаємо е, відречення від родини принца Ендрю. Тобто в, в будь-якому випадку і отакі, ну, це глобальна, глобальний сценарій, треба сказати. І в цьому глобальному сценарії, по-моєму, най-, найкраще почуваються авторитарії, які, може, ще більш сексуально девіантні, але вони закриті суспільство, і інформація звідти не витікає. Тут же уроком для людства є те, що це стало предметом розслідування, а потім ще й спеціального закону. Тобто Сполучені Штати як демократія не дозволила приховати всю цю інформацію, а mm. зробила її предметом навіть політичної дискусії, не, не лише моральної, моралістичної. Тому я вважаю, що ну, будуть змінюватися баланси. Люди, які засвідчені у цих е, е, сценаріях, будуть втрачати владу. До речі, є фраза Епштейна, що він дуже сподівається на Зеленського. Ну, чому сподівається? Очевидно, що в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, коли президентом був Порошенко, Епштейну не вдавалося тут, як кажуть, легко зрубати свіжу копійку. І очевидно, що його ставили в певні правила державні для того, щоб працювати на українському ринку. І от з'явилася ця теза про те, що сподівання на Зеленського. Ну, сподівання сподіванням. Зеленський поки не помічений в цих списках в активній, в активному значенні. Тому я не, не думаю, що це змінить внутріукраїнські баланси. Українські баланси змінить значно інші важелі, зокрема війна і, і корупція влади під час війни.
Ну, десь певні цитати там хтось зараз надає, що росіяни дико ненавидять Порошенка і так далі. Ну, в принципі, те, те, що типу, таке містилося в цих матеріалах. З іншого боку, підсумовуючи цю тему, але ж і про дев'ятнадцятий рік і виборчий процес, ну, нібито та щось йдеться в цих матеріалах щодо корупційної складової і так далі, і тому подібне. Пане Володимире, що думаєте?
Ну, от якщо ми зараз аналізуємо е, наслідки приходу, ну, і, і дій Зеленського, то отримання літієвих родовищ паном Лаудером, хіба це не предмет лобізму певного?
Угу.
Причому е, ніхто, крім е, Лаудера, по суті, в цьому конкурсі не брав участь. Тобто, ну, а там вважається, що там чи не на вісімсот мільярдів в родовищах всього цікавого є. І ці, ну, тобто із цих родовищ має бути забезпечено вісімсот мільярдів на відбудову України. Ну, подивимося, ну, принаймні, зараз є деяке відчуття, що ну, очікування, яке ставилося на Зеленського, в певній мірі справдилося, і ну, ті, хто хотів використати владу Зеленського в своїх інтересах, по-моєму, досягнув свого.
Ну так, і хтось отримав підозри, а хтось ще <laughs> в розшуку.
<laughs> А хтось доступ до родовищ.
А, е, да. Е, підсумовуючи, мемів навколо цієї теми також було багато, один з яких мені сподобався: жодного тернополя, жоден з тернополян у списку Епштейна не фігурує. Ну, така історія. Да, ну, все одно більшість там ті чи інші дані потребують верифікації. Можливо, воно якось з часом все поступово і буде верифіковуватись так чи інакше, і м- ці от підводні камені полізуть нагору, а не будуть присутніми на дні. У центрі уваги тристоронніх переговорів, які тривають в Абу-Дабі, в першу чергу військово-політичні питання. Умови можливого припинення вогню, лінія розмежування та інші питання будуть обговорювати на технічному рівні саме військовими. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Там відзначили, українська сторона зацікавлена у тому, аби з'ясувати реальні наміри росіян і те, що американці можуть зробити у цьому контексті.
В ідеалі відбуватися в атмосфері деескалації, коли обидві сторони роблять кроки, які показують, що вони серйозно налаштовані завершувати війну і пріоритизувати дипломатію. А коли одна зі сторін здійснює такий масований обстріл прицільно цивільних людей, тепла і енергетики, то це перешкоджає дипломатичному процесу. Те, що стосується найбільш чутливих і складних питань, таких як територіальні питання, до яких входить і ЗАЕС в тому числі, наша позиція залишається незмінною. Ми вважаємо, що ці питання мають обговорюватись на рівні лідерів, і президент Зеленський був і залишається готовим до такої зустрічі.
Нагадаю, в Абу-Дабі триває черговий етап перемовин. Перший день зустрічі завершився. Другий раунд розпочався сьогодні. За словами секретаря Ради національної безпеки і оборони України Рустема Умєрова, переговорний процес стартував у тристоронньому форматі Україна, США та Росія. Далі триває робота в окремих групах за напрямками, після чого запланована повторна спільна синхронізація позицій. Також Умєров повідомив, що перебіг, про перебіг кожного етапу перемовин делегація інформує президента України Володимира Зеленського. З іншого боку, пане Володимире, дуже і особливо одна сторона хоче досягти припинення вогню, обстрілюючи Київ цієї ночі, зокрема, знову ж таки, дрони, шахеди летіли. П П О працювало, в принципі, в таких надскладних погодних умовах. От дуже вони хочуть припинити вогонь.
Ну, дуже хочуть, насправді це така тактика ем, відтягування рішення. Е, все-таки можна сказати, що Путін пішов на поступки, змінивши керівника переговорної групи, тому що Володимир Мединський в статусі голови е, Спілки письменників Російської Федерації, як голова переговорної е, групи Росії, виглядав трохи неоковирно. Ну, нам тоді треба було б Михайла Сидоржевського туди відправити, де голову спілки письменників. Це було б, ну, мабуть, раціональніше, а не відправляти справді фахову групу. Е, і насправді Росія е, перейшла до, е, скажімо, технологій відтягування часу, затягування переговорів трошки е, в іншу модель. І воно виглядає так, ніби призначення головою переговорників російських адмірала Костюкова, начальника головного розвідувального управління, виглядає як серйозний підхід до перемовин. Але ж ці серйоз, серйозні підходи там, де є військова компонента, наприклад, обмін тілами загиблих, ну, вони більш-менш і дають результат. А все, що впирається в політичне рішення, я думаю, що російська сторона таким самим, таким чином купує собі час в надії на те, що Путін вважає, що йому не вистачає всього, ну, там пару місяців, щоб відвоювати весь Донбас, що в нього все добре, що він наступає. Тобто, ну, Путін тягне час, але ж і українська сторона е, таким чином дає можливість Путіну програти, ну, на думку Зеленського і його оточення. Чому? Бо віддавати території, ну, українська сторона ж не збирається. Ну, як мінімум, це лінія розмежування, як тимчасова, тимчасовий кордон, але ну, ніхто всю Донецьку область не збирається віддавати. Через що постановка Росії питання про передачу, навіть, навіть ми бачимо, що російська сторона не виходить із пропозицією обміну рів, рівної території, рівної на рівні. Ну там, наприклад, дві з половиною тисячі квадратних кілометрів на дві з половиною тисячі. Вони все одно мають бути зверху. Тобто це такий психотип, що вони щось повинні принести своєму населенню в зубах під виглядом нового Сталінграда, побєди Великої Отечественної і тому подібне.
А висування максимально нереалістичних умов, капітуляційних умов по відношенню до України і однобокість, в принципі, вимог перемовного процесу. Це не є також способом відійти від найголовнішого досягнення припинення вогню?
Ну, максималістські вимоги – це взагалі модель торгів, торгів дипломатичних. Росія завжди заряджає, ну, скажімо так, невиконувані вимоги для того, щоб поступитися частиною невиконуваного, але зберегти те, що виконуване, те, що, ну, змусило б їх виконати виконуване.
Угу.
І е, це відомий стиль, до речі, це стиль Громико, так званий, і він е, ну, з приходом Путіна всі ж ці радянські наративи відновились. До, до речі, Лавров е, ще до статусу міністра закордонних справ виглядав таким собі гнилим ліберальчиком в системі міжнародних відносин. Ну, але фашизувався разом із фашизацією верхівки російської і, як ми бачимо, тепер фашист в квадраті.
Ну, що було з фашистами, ми ж пам'ятаємо. Історія, вона така... Да. А,
Що найдивніше, що вони також пам'ятають.
найдивніше.
Так.
Найдивніше. А,
Кашкет Гітлера перебуває в музеї Побєди, в, цер... в храмі перемоги в російському, що виглядає взагалі дикістю.
ну, хай, по...
Яким чином він до релігії?
хай ще на нього подивляться, на того кашкета, на чиїй голові він був і де та голова зараз. При всю конспірологію, що проживав в Аргентині і сконав там. Ну, менше з тим. <laughs> Це все <clears throat> конспірологічні речі. Ми говоримо про сучасного диктатора, так чи інакше, і вбивцю, який порушив, все ж таки можна порушити. Але що найголовніше, <clears throat> зараз навколо, так чи інакше, присутності та, там, військ коаліції охочих, то, що заявив Марк Рютте днями раніше в стінах парламенту. І знову Росія так активно, різко і жорстко нібито відреагувала, що для них це там червоні лінії, це неприпустимо, за словами алко-представниці ем зе ес ер еф, такої собі Захарової, яку ми прекрасно вже всі знаємо, <clears throat> її спроможності, її смаки. Кажуть, ніщо не влаштовує, на це не підемо, не погодимось. <clears throat> Так чи інакше, А що тоді є гарантією безпеки в уяві країни-терористки? І чи просто ми маємо розуміти, всі ті, хто беруть участь там в перемовному процесі, зустрічаються з ними, мають розуміти, що ну, вони терористи і з терористами говорять тільки по одному.
<laughs> Ви знаєте, це, це дивні терористи, тому що інколи або в них психоз, бо коли російська сторона, агресор, вер, та, верещить про е, гарантії безпеки для себе, він вчинив злочин, а тепер вимагає не карати його за злочин.
Ота, це психоз, це психоз, я з вами погоджуюсь. Угу.
Це що? Тобто, ну, ця така патологічна поведінка свідчить про те, що вони, вони то свідомі того, що вони вчинили. Але є стара практика російська кримінальна у випадку загрози осуду корчити з себе неосудного. Російською мовою неосудний перекладається як невміняємий. Тобто це давня кримінальна практика. Ну, як ми знаємо, що Путін і все його оточення, воно доволі криміналізоване, і воно в ситуаціях, коли реально очікує розплати за свої діяння, воно впадає в маразм і починає корчити з себе неосудних. Ну, це виглядає як мінімум дивно, через що, наприклад, українська сторона свого часу через спіч Зеленського у Давосі, так якось, хоча він був і дуже е, дратівливий для багатьох європейців, але перші кошти на е, е, функціонування спеціального трибуналу зі злочинів Росії в Україні все-таки Єврокомісія виділила. Перші десять мільйонів євро пішли, і тепер уже е, ну, сформований суд почне займатися реальним розглядом цих злочинів. До речі, документувати ці злочини українцям допомагає величезна інтернаціональна команда. Там і чеські, і французькі криміналісти. Я їх бачив у Бучі, коли вони, вони документували Бучу. Я перетинався з ними, і ну, це дуже фахові люди. Я потім навіть із чехами ще багато разів перетинався, і скажу, що документування відповідає всім стандартам європейським, і тут варто лише ці справи потихеньку почати доводити до суду.
Угу. Спасибі вам за ваш час, Володимире, був радий сьогодні на такі теми поспілкуватись.
Е, обов'язково ще кейс пана Ваганяна візьмемо якось до уваги в наступних ефірах, бо це своєрідна така український такий Епштейн. Ну, там, правда, про інше йдеться трішки, але наговорив в черговому інтерв'ю він знову багато цікавого на цілих сто томів е, певних карних справ, якщо я не применшую, звісно ж, всього того, що свідком чого він став. Але то вже давайте на наступний. Ну, єдине, окей, тридцять секунд як підсумок.
Ну, так, скажу, так, скажу, що хтось отримує сексуальне задоволення від фізіології, а хтось від накопичення грошей. Так що е, пан Ваганян, мабуть, мав на увазі <laughs> Епштейна по-українськи саме через, ну,